У нас в, на зв'язку Влад Михайленко, адвокат, громадський діяч. І, відповідно, вітаємо вас у нас в ефірі. А, ще треба зазначити, що пан Влад е, е, так само депутат Київради, якого скликання, попереднього чи, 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 чи цей. І він дуже непогано розуміється на тому, що відбувається в Києві.
Вітаємо.
Вітаю вас, друзі. У мене така трошечки надзвичайна ситуація. Сьогодні ліг Київстар. Я, як користувач Київстару, вимушений з кав'ярні, без наушників, тому сподіваюся, сподіваюся, що мене нормально чути.
Нормально чути, насправді все добре, не тільки у тебе ліг Київстар, <laughs> якщо чесно, сьогодні зранку якась, якщо чесно, просто катастрофа суцільна. Це, я зранку подивився на те, що відбувається в київському метро. Це, ну, це, ну, це просто капець, що на Либідської. Я, до слова, пам'ятаю, коли не було тих станцій, і, відповідно, пам'ятаю, наскільки важко було зранку зайти на Либідську, а ввечері вийти з Либідської. А ще до того ж на Либідській з'явився великий торгівельний центр, якого там, наприклад, років п'ятнадцять тому не було. Ну і це справжній колапс. Відповідно, а що там сталося на цій станції? Офіційна інформація дуже цікаво сформульована: герметизація тунеля і затоплення водою рейк. І це все закривало настільки екстрено, що здавалося, що прям рубільник хтось мав швиденько вимкнути. І коли оце таке складні такі формулювання, розгерметизація там і, і так далі, зазвичай це значить, що влада не хоче говорити нормальною, розумною мовою, зрозумілою мовою, що відбулося. В тебе є якась інформація відносно цього?
Дивись, я насправді розбира-, розбирався от всі ці дні, що відбувалося, намагався знаходити, ну, якісь інсайди. Проблема велика в тому, що експерти, які насправді, ну, справді на цьому знаються, вони або зараз знаходяться на фронті, їм не до того, або вони не хочуть публічно висловлювати свою думку, ну, тому що вони там ризикують, власне, втратити відповідні підряди від метрополітену або інших замовників і залишитися, ну, там, на межі існування, да, це робота людей, яку вони втратять. А, тому офіційно коментувати ніхто не хоче, ніхто не хоче пояснювати. А те, що неофіційно кажуть люди, які на цьому знаються, підрядники, які а, працювали, м, ну, спробую пояснити те, як я розумію. Знову ж таки, я на експертність не претендую. Дякую, Сергію, що ти нагадав, що я був депутатом двох скликань Київради. Скажу, як я зрозумів. Маємо тунель, да? Це така бетонна цегляна труба, да, колектор. Він має бути захищений. Він захищений такою хімічною речовиною, реагентом, який задувається на зовнішню сторону тунелю через ґрунт, та, тобто зверху. І коли він стикається, взаємодіє з водою, він формується у щось типу скла. Тобто це таке, ну, там, умовно кажучи, рідке скло, рідке скло, да, для нас, непрофесійною мовою, для нас непрофесіоналів. А, оці роботи, оце, це називається хімічна якась там гідратизація чи еротизація ґрунтів. Оце те, що скривається за цим магічним словосполученням. А, це має робитися регулярно. Тобто ця речовина, вона там чи то руйнується, чи то якось молекули взаємодіють з ґрунтом, і вони розходяться. Тобто там відбуваються певні хімічні реакції, і це постійно треба робити. А те, що тунель почав протікати, означає, що цього просто елементарно не робили. А, чи то з халатності, чи то вкрали гроші, чи то забули, але з якихось причин цих регулярних робіт просто не проводили. А інша штука, яку мені пояснили, що для цього не, це не обов'язково робити зверху. Да? Тобто розуміємо, що треба розкопати ґрунт, зняти дорогу, розкопати ґрунт, дійти до самого тунелю і зверху, згори оце заливати. Що це можна робити зсередини тунелю. Тобто, умовно кажучи, вночі не працює метрополітен, зайшли відповідні робітники, просверлили, просверлили собі дірочку, засунули туди балон чи якусь штуку, я не знаю, що ця ем, речовина береться, але поставили відповідно там машину, конструкцію, не знаю, чи просто балончик, як повітряні кульки надуваються, і задули нагору. Речовина виділилася, вона витіснила, вона взаємодіє з вологою, з водою, починає твердіти, витісняє всю вологу і закриває ці щілини. І утворює таким чином оцей герметичний каркас над бетонним тунелем. Бетонний тунель не руйнується, вода не протікає. Другий момент, який мені пояснили, що є частина, ну це, я думаю, ті, хто цікавився питанням, теж читали в інтернеті, що частина цієї гілки проходить під ем, річкою Либідь, яка повноводна, там є інші притоки і так далі. Тобто оця герметизація тунеля теж має ем, захищати від, ну, так, оскільки воно так побудовано було, да, не, не зовсім правильно, то вона захищає від цих підземних вод річки Либідь. І третій момент. Метро – це взагалі доволі стара штука. Вона запроєктована у вісімдесяті роки, оці всі, всі сімдесяті чи шістдесяті. І багато цих експертів, вони доволі, ну, поважного віку, оскільки оці всі планувальні інститути, науково-дослідні інститути, які раніше працювали для міської влади, вони фактично всі зруйновані і знищені, то більшість цих людей, вони або знаходяться на пенсії, або, ну, або їх просто вже немає з нами. І, власне, оці речі пояснювати просто немає кому, оскільки метро не, про, ну, не проєктується. Я нагадаю, що будівлю метро, метробуду вже давним-давно продали на аукціоні, і там робиться ремонт під готель. І метро не будується в місті багато-багато років. Метробуду фактично не існує. Власне, ті експерти, які були молоді і мали б переймати ці знання, вони поїхали вже з країни давним-давно, вони тут не працюють.
А ті експерти, які були, вони дуже похилого віку, і, ну, і вочевидь, там може просто, ну, ми умовно, це такий чорний вже гумор, ну, умовно кажучи, там, можливо, якийсь дідусь пішов на пенсію, просто ніхто не знає, як цю проблему вирішити. Ну, ось, ось те, те, що мені поза кадром пояснювали, і як я розумію, що відбувається, власне, зараз в метро.
А, Владиславе, Київська рада рапортує, що рух поїздів на шести станціях метро призупинили щонайменше на півроку. Ми бачимо темпи спорудження мостів і ремонти розв'язок. Ви вірите, що за шість місяців, умовно до червня дві тисячі двадцять четвертого року, вони впораються? І у нас взагалі є для такого складного ремонту фахівці належного рівня. У нас в ефірі ви казали, що будівля установи Метробуду давно продана. Чи це правда?
Ну, дивіться, офіс, якщо можна так назвати, будівля Метробуду, вона збудована, от яка будувалася для Метробуду в радянські часи в, на Прорізній, там <laughs> зараз готель облаштовується. Ну, тобто, ну, Метробуду немає, як в нього, в них офісу немає. А, що стосується півроку, ну, дивіться, тут є дві реальності. Перша, я вірю, що в дві тисячі двадцять четвертому відкриється метро на Виноградар, і до дві тисячі тридцятого побудують метро на Троєщину. А, і воно запуститься по новому Подільсько-Воскресенському мостовому переходу. І обов'язково ці шість станцій метро, які закрили щонайменше на півроку, дуже скоро полагодять і запустять туди а, човниковий, човниковий рух поїздів. Незрозуміло тільки, чи човниковий рух поїздів буде на човнах, <laughs> чи на гондолах. Ну, <laughs> вибачте, але тут залишається тільки жартувати. А інфраструктура міста знаходиться в критичному стані. Про це, ну, вже іноземні експерти, наші експерти, ну, про це кажуть десять років чи двадцять років, не знаю, ну, дуже багато. Ну, подивіться на міст Патона, ну, там вже обмежено рух, дві, обмежили рух в різні сторони, і з ним нічого не відбувається. І так далі, і так далі. Таких прикладів можна приводити досить багато. Так, взамін реконструкції застарілих об'єктів, об'єктів у нас будуються нові. Ну, ось до чого це призводить. Тобто не герметизували а, тунель на з, з одній лінії метро, да, з, на шести станціях за Либідською, але при цьому а, десять років виділяється там мільярд, два мільярди гривень щороку на те, щоб щось там на Виноградарі копалося. Ну, так хоча б, хоча б не, не Не лам-, не ламайте те, що і так працює. А, ламається міст Патону, а, замість цього будують Подільсько-Воскресенський мостовий перехід, по якому ніхто не їздить. А, ну і, і так далі. Таких прикладів багато. На Богатирській будують розв'язку, яку можна замінити просто круговим рухом, І там буде все їздити. На Лютеранській, на будинку, біля будинку з лелеками побудували в дві тисячі дев'ятнадцятому році маф на підпірній стіні. Він впав, загинула людина. Це взагалі жах просто. Це, ну, от реалії нашої інфраструктури. Тобто будуються якісь нові проекти е, інфраструктурні, які запроєктували в шістдесяті е, роки минулого сторіччя, які не актуальні, які не вирішують жодних проблем, не вирішують сучасних проблем міста, і які просто є безглуздими. На них, на них виділяються мільярдні кошти. Ті інфраструктурні об'єкти, які працюють, вони не ремонтуються. Таке, вибачте, дуже широке, широка відповідь на ваше питання. Я веду до того, що а, я не знаю, чи відкриють через шість місяців. А, проблема в тому, що не я і не ми з вами не знаємо. Проблема в тому, що міська влада не знає. Тому що, я нагадаю, директор метрополітену сказав, що йому потрібно два-три місяці, щоб розібратися, що там відбулося. Ось все, завіса.
Є український військовий Дмитро Стеблич. На лікування мінно-вибухової травми потрібно зібрати сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Це лікування за програмою «Врятуй кінцівку», тобто ми з вами можемо допомогти купити йому ендопротез, це внутрішній протез, девайси, які кріпляться, витратні матеріали та покриття видатків на операцію безкоштовно, безпосередньо, бо українські лікарі працюють безкоштовно, уявіть собі, і лікують таких надзвичайно важких пацієнтів. І це, ця операція, ми маємо надію, стане фінальною через те, що всі попередні операції вже проведені, все добре, нам потрібно сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ось посилання, ну, ку ар-код на банку «Врятуй кінцівку», безпосередньо на цю, на лікування цього бійця. Так само посилання є в описі відео, безпосередньо на банку, ми гроші не збираємо, але я вважаю, що надзвичайно важливо підтримувати лікування українських бійців, які захищають нас з вами. Тим більше, що дуже дивує, якщо катас-, ну, це відбувається катастрофа, то відбувається саме отак, як ми спостерігали, коли в, в якийсь момент в, е, просто закривають частину, е, частину гілку. Ну, це справді катастрофа, і півроку її збираються ремонтувати щонайменше. А ми знаємо про обіцянки міської влади. Тепер до транспортної проблеми. Знову ж таки, е, київська міська влада каже, що так, це ускладнює проблеми для тих, хто живе на Теремках, але ті, хто їздять, наприклад, в ту сторону або не постійно, хоча б час від часу, прекрасно знають, що там можна постояти в корках в будь-який час, навіть у вихідні. В тому числі і вдень, в тому числі і там вночі, через те, що там Ну, не, в Києві взагалі проблема в тому, що е, транспортні потоки начебто розвивають за рахунок того, що розширюють, наприклад, якусь дорогу, але при цьому є оці самі вузькі місця, куди ти доїжджаєш і знову стаєш. При тому, що ти туди можеш доїхати швидко, а потім простояти якийсь час в корці і дуже довгий час. От відповідно, в мене відчуття, що загального розуміння, яким має бути громадський транспорт, взагалі, як має е, жити Київ з точки зору автомобільної інфраструктури, у міської влади як не було, так і немає. Простий приклад, європейська система така, пріоритети – пішохід, громадський транспорт, автомобілісти. У нас, в мене відчуття, що у нас пріоритет автомобілісти, громадський транспорт навіть не на другому місці, а на якомусь там, а про те, що пішоходи, ну, як пішоходу ходити по Києву, то взагалі ніхто не думає. А на що? Ну, чиновники їздять автомобілями. В мене це відчуття має якесь підґрунтя, як, от, як ти думаєш?
Я впевнений, що ти абсолютно вірно мислиш, як будь-який киянин, як будь-яка людина, яка приїжджає до міста Києва, яка бачить місто Київ. Вся інфраструктура наша, на превеликий жаль, створюється для автомобілів, для автомобілістів, стимулюючи людей купляти власний автотранспорт, дуже часто, ну, дешевий автотранспорт, тому що люди просто, ну, не можуть собі дозволити дорогий автомобіль, що створює, перше, екологічну проблему, друге, ускладнює рух. Ну, тобто, знову повторюсь, планувальні рішення, які зараз реалізуються в місті, вони сплановані п'ятдесят-шістдесят років тому назад. За цей час світ кардинально, весь світ кардинально змінився. Не просто наше місто, не просто наша країна, весь світ кардинально змінився. Доведені абсолютно інші речі, що стимулювання, що будівництво там розв'язок, якихось великих перевантажених, воно не вирішує транспортну проблему, воно стимулює людей купляти автомобілі. Вирішує транспортні проблеми, стимулювання а, і комфорт пішоходів, щоб людині було зручно пересуватися ногами, розвиток громадського транспорту, щоб людині було незручно їздити приватним автомобілем, а було зручно користуватися громадським транспортом. Всього цього в Києві практично не робиться. Тобто заява міської влади про те, що, дивіться, відключили шість станцій метро, і ми зараз зробимо, ми молодці, зробимо смугу виділену руху громадського транспорту, Реально там до цих пір не було виділеної смуги, смуги руху громадського транспорту, навантажений цілий район, який забудовувався протягом останніх двадцяти років, де купа будівництва, де збиралися побудувати, стоять недобуди банку «Аркада», якби всі там побудувалися, метро не витримує цього навантаження. Там вже давним-давно має бути продумана мережа руху громадського транспорту. Цього не було зроблено до цих пір, і коли стався колапс, про це задумалися. Ну, тобто, Сергій, ти абсолютно правий. Для цього нічого не робиться. Я знову ж таки повторюсь, на вулиці Богатирській, де завжди затор, можна просто прибрати світлофор і зробити круговий рух. Це практика, яка застосовується в усьому світі. Е, у Нідерландах, у Данії, в Копенгагені, в Лос-Анджелесі, в азіатських містах, в африканських містах, у європейських містах, будь-де в світі, в Сполучених Штатах Америки і так далі. Це все відомо. Проблема в чому? Як це виправити? Дуже просто. Владі треба почати прислуховуватися до експертів. Подивіться, хто виходить до щосуботи до на Хрещатик тридцять шість до Київської міської ради. Це молоді люди, експерти, урбаністи. Їх ніхто не слухає. До них не дослухаються. Вони просто ходять і кажуть, що не треба витрачати два мільярди грошей на розв'язку на Богатирській, вона не вирішує жодних проблем. Не треба витрачати двадцять мільярдів на міст, який не вирішує жодних проблем. Не треба будувати лінію метро на Троєщину чи е, і витрачати туди мільярди е, грошей. Треба пустити туди трамвай, на Богатирській зробити розв'язку. Е, міст також не вирішує проблему. Ну, це все не працює. Краще ви візьміть зараз в моменті ці кошти, використайте на Збройні Сили України, те, що перша нагальна потреба. А е, рішення ми, ми вам скажемо, як, як це зробити. Їх вже ніхто не слухає. Подивіться на обличчя, які стоять е, під мерією, е, і подивіться на... От я бачив, порівнював просто дві фотографії. Субота, е, мерія, е, ранок. Там стоять е, бізнесмени, молодь, підприємці, активісти громадські, багатьох з них я знаю, це, ну, чудові, розумні люди, які реально хочуть змінювати міс-, місто і просто нічого взагалі за це не просять. Вони приходять зі своїми ідеями безкоштовно. Кажуть, будь ласка, беріть, користуйтеся. Ніхто не хоче слухати. Подивіться на просто обличчя, які циркулем можна вводити, з ким наш мер Віталій Кличко відкриває розв'язки. Там, ну, це ж, це ж зрозуміло, що ці люди, вони все життя сиділи на якихось е, крепкі господарники, які сиділи на якихось посадах, і е, все, що вони роблять, це освоюють бюджети. Ну, кого, кого, кого ви будете слухати от за власним відчуттям? Я буду дослухатися до тих, хто підходить під мерію, ну, тому що це для мене зрозумілі молоді люди, які е, дивляться, ну, які бачили світ, які знають е, якісь тенденції. Е, новітній в світі відбувається, отримують сучасну освіту, а, а не людей, які все життя просиділи в кріслах і користуються там, будують місто за генпланом, розроблений, розробленим, коли ще мене на світі не було особисто. Ну, моя думка така, треба створити якусь платформу а, і дослухатися просто ті, хто підходять під мерію в суботу, вони мають бути в мерії. Все просто.
Владе, дякуємо за вашу ґрунтовну відповідь. Маємо все ж таки надію, що влада дослухається до професіоналів, молодих експертів та щось змінить. А тим часом у ка ем де а ховаються за бюрократичним формулюванням, я процитую, через нерівномірні процеси розущільнення, віброповзучості навколо ґрунтового масиву і навантаження на тунельну оправу. Себто для нормальної повноцінної ем, функції станції метро тиск ґрунту має бути мінімальним. А в реальності навколо станції Либідська і Деміївська та заплави річки Либеді з'явилася купа нових будівельних майданчиків. Окрім того, а безпосередньо над місцем аварії заплановано на місці Деміївського ринку планується будівництво багатоповерхівки. А це могло стати причиною того, що річка, річка Либідь просто вринула в метро?
Е, дивіться, причиною могло стати все, що завгодно, якщо е, тунель належним чином не експлуатувався. Це тунель метро. Е, ну, з лампою для селфі круглою іде інструкція. З тунелем метро, <laughs> ну, навіть з лампою для селфі, яка, у якої просто є переключення, включити, виключити, переключити біле світло на жовте. А з тунелем теж іде інструкція, і там все написано, що з ним робити. Ця інструкція іде користувачеві, міській раді, тому що київський метрополітен – це міське підприємство, яке дотується на хвилиночку мільярдами гривень щороку. Це окрім того, що ми з вами платимо за проїзд в метро, воно ще отримує дотації з бюджету, тому що це збиткове комунальне підприємство, воно отримує дотації з бюджету. Ці дотації величезні, це мільярди гривень. А от з тунелем іде інструкція, як його треба використовувати. Всі ці будівництва, які над тунелями метро, вони погоджуються у метрополітені, хтось ставить свій підпис. Якщо раптом трапляється так, а, що хтось поставив, погодив будівництво, а воно вплинуло на тунель, це має бути карна справа. А, ну, ми пам'ятаємо чудово, ну, я як Оболон, ну, я тридцять років прожив на Оболоні, і я чудово пам'ятаю, коли будувався торгівельний центр на Героїв Дніпра, там особисто був мер а, і казав, що будувати можна, і навіть треба.
тому що, ну, там, це корисно для міста будувати торгові центри над метро. Тобто, ну, там наш мер вважає, що це правильна стратегія. Значить, точно він не може звинувачувати забудовників в тому, що вони винні, тому що тоді виходить, що на один е, торговий центр, де він був, е, один торговий центр, де він приїздив і казав, що можна і треба, е, він не впливає на тунель метро, а інший торговий центр впливає. Так не буває. Або впливає, або не впливає. А там, ну, тому що, а якщо це вибіркова практика, що де я хочу, щоб було побудовано, то там впливає, то там не впливає, а там, де не хочу, щоб було побудовано, то там впливає. Так не може бути. Має бути для бізнесу, для забудовників, має бути однакова практика, однакові правила гри. Інакше, інакше це корупція.
Потім, якщо чесно, катастрофи в тому числі в метро. От я хочу ще підтримати буквально одне, однією фразою. Я так само мешкаю на Оболоні, і в мене от давно питання, чому з Оболоні для того, щоб потрапити на Поділ, я маю йти до метро, їхати дві станції чи три станції, як потрібно, а не можу сісти в автобус, і там є виділена полоса, що саме цікаво, але по ній їздить один автобус, десь, ну, один номер, там сто тринадцять, якщо не помиляюсь, і він десь їздить раз на годину. Оце, ну, це багато що говорить. І мені, наприклад, особисто однаково, яке буде прізвище у київського міського голови. Для мене головне, щоб Київ був, да, був комфортним містом, тому це там не замовкне історія проти Кличка, як він дуже любить розповідати.
Головне результат. Так.
Мені ніхто гроші не заносив, але і не занесуть. Але сенс в тому, що я не бачу за цей час, за час мерства пана Кличка, щоб відбулися якісь такі зміни, щоб мені стало, ну, буквально жити краще, і я захотів відмовитися від автомобіля. Цього не відбувається.
Дякуємо, пане Владиславе.
Сергій, Буквально одну хвилинку, буквально одну ремарку, я виправлю тебе.
Да-да-да-да.
Там ходить не сто одинадцятий, а сто перший. сто одинадцятий – це новий маршрут, який запустили е, з е, колишньої площі Льва Толстого на Лівобережну. Там ходить сто перший маршрут, він існує з е, ще там з сімдесят якогось чи вісімдесят першого року, е, бо він сполучає житловий масив Оболонь е, з Рибальським півостровом. І він ходить, а це, це ще з тих часів. А той е, Оболонь з'єднати з Подолом має тролейбусний маршрут, а колись його з'єднував трамвайний маршрут, який було знищено. Так от, весь розвиток громадського транспорту за останні десять-п'ятнадцять років, а я нагадую, що десять років у нас голова міста не змінюється, трамвайний транспорт фактично знищений. А, і його треба відновлювати, швиденько відновлювати, тому що трамвай набагато дешевше, ніж е, метро, і це реально буде рятувати місто. Треба розвивати тролейбусну мережу. У нас цього, на превеликий жаль, не робиться.
На превеликий жаль, це правда. Я завжди говорю, якби наші чиновники або мер міста сам користувався громадським транспортом, можливо, він би перебудував цю систему для того, щоб було зручно саме громаді, саме суспільству, адже не всі мають автівки. Ви можете долучитися до нас і стати нашим партнером та спонсором. Це зробити дуже легко. Зараз на екрані ви бачите ку ар-код на комп'ютері або на телевізорі. Ви можете його просканувати, зробити пару кліків та стати нашим спонсором всього за сто гривень на місяць або майже три долари, якщо ви нас дивитесь за кордоном. А для вас це, можливо, нічого, а для нас це велика підтримка та наснага, адже ми працюємо безкоштовно і таким чином будемо знати, що наша аудиторія нас підтримує і вам це цікаво.